Як я заробив свою першу онлайн-зарплату в житті взагалі? Да? Ну, Я був ще студентом в Одесі. І от пам'ятаю, тоді тільки починав з'являтися Інстаграм, пости всі постить і так далі. І всі пацани ходили тоді, чи офіціантом десь роботи, чи десь на строки відрабатувати, чи там, ну, я ж музикант, багато хто на вулиці грав. Я цього всього не хотів, бо в мене в оточенні з'явилися люди, блогери, в Інсті, які щось. Я бачу, вони на роботу не ходять. А я бачу, вони в кафешки ходять, щось оплачують собі. Я до них подойшов і говорю: це батьки батьків тебе багаті, чи що? Звідки роти ж нічого не делаєш? Звідки гроші в тебе Він каже, да ось в інстаграм публікую рекламу. Там мені за це платять, туди сюди. Я почав цим цікавитися. Ти не представляєш, що було в общазі. Я пацанам кажу, ось Інстаграм, на ньому можна заробляти. Вони кажуть, да пилот, на роботу вообще. Интересно. У мене навіть телефона тоді не було нормального. Я на ноутбук скачував емулятор Андроїда і через нього там щось фотки обробляв, чи пости писав. Ну, це вопрос до того, якщо хочеш, знайдеш, як делать. Я почав ставати блогером. А потім я почав там запускати якісь великі ком'юніті блогерами, де вони обмінювались досвідом. А потім ми там займалися якимось розкруткою, піаром і так далі. Автоматизація почала появлятися. І я цим займався, понів як в ігру якусь іграв. Мені так цікаво було. І в якийсь момент в моєму житті з'явилась людина, яка мені казала, а ти це робиш безплатно? Ти думав, що представиш, які ти оброби роботи робиш, що ти класні речі робиш, блогерів об'єднуєш щось там. Результати бож підписників не збільшується. Поставив таку ціну невеличку. Я поставив ціну, ніхто не відказався. Всі, хто були в моїм точці, сказали, то ну, звісно, ти ж нам допомагаєш що з тобі гроші. І Я в той момент зрозумів, що я міг заробляти 2-3 тисячі доларів на місяць, взагалі студент, просто в общання який живу, мене клопи мене кожен день писали. А я просто виконув, виконував якісь роботи онлайн. Поним? Я тоді зрозумів, що слава Богу, я вірно, вибрав вірний напрямок в житті. Я після того в онлайні, і все, ніде взагалі не рипався, слава Богу. Бо бачиш, що всі залежність від цього, всі отут вот втикають. Все в онлайні. Взагалі, навіть вже ніхто не дивиться. На телеки YouTube Ютуб смотрить.